Всім привіт! І зараз я просто іду сама в піцабокс. Зараз я проходжу саму страшну частину — спуститися по сходам. Але я вже там бачу трохи світла, так що мені нормально. Все, я вийшла. Все. Я вийшла сама на вулицю. Ось. Іду в піцабокс. Так. Зараз іду. Я бачу, як за мною мама дивиться з балкону. Ну, це нічого, я зараз просто зайду тупо в піцабокс. Це дуже круто. Я взяла таку сумочку. Добрий день.
Добре.
Так, ну, це я потім подивлюся, ладно? Зачем я прийшла, це саме головне, це желейки. Так, зараз я вибираю будь-які желейки. Ось у мене великий тут вибір. Мені мама не казала ніякі обмеження, вона мені просто, ми просто вибрали, що в мене буде 500 гривень. Мені вистачить на дві пачки. Так, желейні цукерки, фіні банани. От банани я не буду брати, вони 92 гривні. Я вже забула, люблю їх чи ні. Ех, я думаю взяти ось таких солених черв'яків. Так, зараз я їх візьму. Так, ні, цю не буду брати пачку. Так. От беру таких черв'яків, вони за 38 гривень. І желейні цукерки, які я ще беру, вони теж 38, це у нас вже виходить 75 гривень. Нормально? Так, наступне, що я хотіла взяти. Блін, а можна я попрошу зразу пакетик? Я забула взяти пакетик. А можна взяти пакетик у вас, будь ласка, якщо є?
Пакет я тобі буду ставити.
Добре, я дам зараз. Можна класти пакет? Так, кошелёк закладаю. Йдемо далі. Вже з пакетом так буде вдобніше. Так, далі що я беру, це морозиво. Так, які я можу взяти? А, ні, я не буду брати, напевно, морозиво.
Тому що воно дорого коштує. Давайте щось інше подивимося. О, я хотіла взяти моджо або фанту. Дивимося так. О, я бачу моджо і бачу фанту. Так, фанта коштує 30, а моджо 23. Мені вистачає. 60, а мені вистачить. А як воно відкривається? А можете допомогти відкрити, будь ласка?
Так.
Дякую. Так, ну це пакетик такий собі. О, чіпси. Так, чіпси. Я хочу взяти сирний. О, сирний Прінглс. Так, може, краще я візьму інші чіпси за 72 гривні. Так, беремо. Тут є чіпси за 62, але не буду ризикувати, вже взяла ці, так була взяла ці. Так, ну мені точно вистачить. О, може взяти мірінду замість фанти? Не знаю, давайте поки що в солодкому відділі подивимося. Давайте я реально візьму мірінду. О, нутелла, нутелла, я точно буду її брати. Нутелла. Нутелла Мілка, мені обов'язково треба її взяти. Такс. Ну і, звісно, що Ментос. А, ні, я візьму краще дві пачки. Так, 29 плюс 29 плюс 29. Три пачки Скітлса. Все, надіюсь, мені вистачить з Богом.
Так.
569,50.
Тоді я приберу чіпси і скітлс, бо в мене не вистачить.
Зараз. 467,50.
Угу. Дякую.
Будь ласка. Чек потрібен?
Так. Упало. Дякую, дуже гарного дня.
Дякую, навзаєм.
Ой, це бомба. Мама там буде просто в шокі. Я стільки всього набрала. Все.